Добрий день! Вас вітають шкільні новини і я їх ведуча Білоусова Тетяна. На рідній землі йде війна, гинуть найкращі сини України. Солдатам нашим, захисникам потрібна допомога і підтримка кожного з нас. Про те, яку життєву позицію займаємо ми, учні Перехрестівського ен ве ка, сьогодні наш спецвипуск. Тиждень доброти з п'ятнадцятого по двадцяте вересня зібрав в кабінеті світової літератури учасників всеукраїнської акції «Лист пораненому». В ній взяли участь учні других-одинадцятих класів. Діти працювали над малюнками, зверталися словами подяки до воїнів-захисників, присвячували їм вірші. Свої листи ми відіслали нашим землякам, що воюють на Сході. На загальнорайонній акції «Освітяни Фрунзівщини за мир» ми говорили про те, що в День вчителя в цьому навчальному році не такий, як завжди. Адже діти Луганщини і Донеччини не сіли за парти, а вчителі не зайшли до класів. Школи перетворились на руїни. Ми вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих бійців та мирних жителів, що стали жертвами тероризму на території Східної України. І підкреслили, що ми, діти Фрунзівщини, вдячні долі за те, що навчаємося під мирним небом і над нами світить сонце. І ми дуже хотіли, щоб цей день, День вчителя, став днем перемоги добра над злом, світла над мороком, днем торжества правди, милосердя, справедливості. В листопаді ми організували шкільну ярмарку, в якій активну участь взяли не тільки наші учні, а й їхні батьки і навіть бабусі. Дорослі з усією відповідальністю підійшли до справи, підготували справи для продажу і навіть самі їх продавали. Виручені кошти пішли на допомогу бійцям АТО. Всього ми зібрали тисячу сто гривень. Згодом ми знову писали листи бійцям, які цього разу доправляла до воїнів наша районна газета «Новини Фрунзівщини». дев'ятнадцятого листопада у нас відбувся вечір-зустріч з колишнім нашим учнем, а сьогодні бійцем АТО Яструбом Вадимом. Про цей вечір і про нашу зустріч сьогодні написав захисникам листа учень шостого класу Дрибой Олександр. Лист був надрукований в районній газеті.
Дорогі наші захисники, ви найкращі з-поміж нас усіх. Великі й маленькі, ми з тривогою спостерігаємо за всім, що відбувається. Я ніяк не можу усвідомити, що на нашій землі точиться справжнісінька війна, і хтось, не боячись гріха, убиває людей.
Мені тяжко думати про це. Йде зима. Як же ви там будете? Як би мені хотілося саме зараз стати чарівником, який має право лише на одне бажання. Я зробив би так, щоб усі бійці повернулися додому живими і здоровими, щоб на Україні більше не вибухали снаряди, щоб для всіх світило мирне сонечко. З нашого села в зоні АТО служать чотири солдати: дядя Юра Лічман, Вадим Яструб, Андрій Ришко та Яцевич Микола. Вадим зараз отримав відпустку і приїхав додому. Він приходив у школу і дякував нам за листи, які ми написали йому раніше. Каже, що носить їх біля серця, і вони є його талісманом. Ми були раді, що хоч якось допомогли йому. Про війну Вадим не розповідає. Каже, що краще нам її не знати. Та ми здогадались. Бачив він там багато лиха. Нам дуже хотілося зробити односельцю приємне, тому запросили Вадима та його матір на вечір, який присвятили йому і всім бійцям АТО. На захід ми також запросили ще одного солдата, нашого односельця, Сергія Петріва, який зараз у цей непростий час несе службу у Києві і теж приїхав у відпустку. Моя мама каже, що йому там теж достається. Сергій на вечір прийшов зі своєю мамою, тьотею Валею. Всі ми дуже старалися. Вбрали святкову залу, прикрасили різнокольоровими кульками сцену, приготували почесні місця для гостей, подбали і про подарунки. В організації вечора найактивнішу участь взяли учні восьмого класу. Вони останнім часом усім нам показують гарний приклад. В тому класі є дуже багато небайдужих сердець. Отже, на сімнадцяту годину вечора артисти були готові. Для дорогих гостей ми співали пісень, виступали з жартівливими номерами-пародіями. Нам було весело, тому що Вадим і всі гості від душі сміялися. А сміються вони, мабуть, останнім часом рідко. У Вадима є кохана дівчина, яку він дуже любить, тож на вечір він прийшов разом із нею. Моя мама, Олена Миколаївна, прочитала для закоханих вірші Асадова і подарувала Карині квіти. В очах дівчини стояли сльози. Мабуть, не просто любити в такий час.
Закінчили ми свою зустріч піснею побажанням, щоб усі були здорові під мирним небом. Наша Валентина Федорівна звернулась до дорогих гостей із словами подяки та щирого захоплення. Ми подарували їм квіти та солодощі і сфотографувалися на згадку. Ми дуже хочемо, щоб цей вечір запам'ятався хлопцям і зігрівав їх у важкій дорозі. Я знаю, дорогі бійці, що вас теж чекають ваші рідні і близькі люди, і ваше повернення дуже швидко будуть святкувати усім селом.
Сьогодні, до Дня Святого Миколая, ми організовували збір матеріалу для посилок бійцям АТО. Школярі позносили старі в'язані речі, із виручених ниток техпрацівниці школи, наші мами та бабусі зв'язали для воїнів шкарпетки. Сподіваємось, наша маленька допомога зігріє серця наших бійців. Нехай молитва серце зігріває, і ці рядки хай додають вам сил. На вільних землях рідний гімн заграє, і янгол порятує взмахом крил. Ви повертайтеся щасливі і здорові, в обійми матері поринувши цілком. Бог подарує силу в слові. Щасливо заживемо всі разом. З вами була ведуча Білоусова Тетяна. До нових випусків шкільних новин.